Всім привіт! Вас вітає канал ScratchLand! І сьогодні ми починаємо захоплюючу подорож у світ візуального програмування Scratch. Scratch – це проста і цікава програма, в якій ми можемо створювати власні ігри, анімації та історії. І головне, це дуже легко. Головним героєм програми є спрайт. Це виконавець, який виконує всі вказівки, тобто рухається, говорить, змінює свій зовнішній вигляд або взаємодіє з іншими персонажами на сцені. Спрайт виконує всі дії за допомогою певної послідовності команд, які в програмному середовищі Scratch називаються скриптами. На першому занятті ми з вами познайомимось з програмою, в якій будемо втілювати наші ідеї в реальність. А для цього нам потрібно дізнатись про героїв, інтерфейс та спосіб реєстрації на сайті. Ну що, поїхали? В Scratch можна працювати і без реєстрації, але пам'ятайте, реєстрація потрібна, щоб зберігати свої проєкти онлайн, ділитись ними та отримувати лайки. Тому розпочнемо з реєстрації в Scratch. Для початку ми переходимо на сайт, посилання на який я залишу в описі під відео. Перейшовши на сайт, ми натискаємо кнопочку Join Scratch або Приєднатись. Перед нами з'являється віконечко, в якому ми маємо заповнити геть усі поля. Тобто ім'я користувача, пароль, вік, країну, стать. Потім ми вводимо свою електронну пошту та обов'язково її підтверджуємо. На пошту має прийти лист з підтвердженням, що ви справжня людина та майбутній скретчер. Ну що ж, після реєстрації починаємо творити! Щоб розпочати програмувати, ми натискаємо кнопочку «Створити». Перед тим, як ми розпочнемо створювати наш перший проєкт, ми розглянемо інтерфейс програми, щоб добре в ній орієнтуватись. І коли відкривається вікно, перед нами з'являється робоче поле. Це місце, де відбуваються всі події та анімації. Давайте познайомимось з ним більш детально. З правого боку на нас чекає сцена. Це область, де з'являються спрайти та різні фонові картинки.
Нижче сцени знаходиться секція спрайтів, в якій ми можемо видаляти непотрібних виконавців та додавати нових персонажів у проєкти та ігри. Ліворуч перед нами розгортаються блоки коду. Це набір команд, що використовується для програмування. Команди мають приклеюватись одна до одної як конструктор Лего, щоб вони були клікабельними та їх розуміли персонажі. Зверху над блоками коду нас зустрічають вкладочки. Код, який дозволяє програмувати, образи, він потрібен для дизайну та зміни зовнішнього вигляду виконавця, та вкладка «Звуки». Вона потрібна для додавання звукових ефектів для виконавців і, звичайно ж, мелодій. Ну що ж, перейдемо до головних персонажів програми Scratch. До речі, їх називають спрайтами. Спрайти – це персонажі, які можуть рухатись, говорити, змінювати свій вигляд та взаємодіяти з іншими спрайтами на сцені. Щоб додати нового спрайта з бібліотеки, завантажити свій або намалювати нового, ми наводимо на кнопку «Обрати спрайт» в правому нижньому куті. Кнопка має чотири додаткових елемента. Перший елемент – це «Обрати спрайт». Натиснувши на нього, ми вибираємо виконавця з бібліотеки. У нас є багато категорій, до яких належать наші спрайтики. Наступна кнопка «Малювати». Тут ми можемо створити власноруч намальованого виконавця. Наступна кнопка «Сюрприз». Вона дозволяє додати виконавця, якщо ви не знаєте, хто може бути героєм вашого проєкту. Кнопка «Вивантажити спрайт» – це виконавець, вивантажений з мережі інтернет, якого ви обираєте з власного комп'ютера. В кожного із цих персонажів є свій розмір, рух і також звук.
А тепер давайте перейдемо до реалізації нашого першого проєкту після такого детального екскурса. Мета – створити проєкт, у якому кіт рухається сценою, вітається з нами та запитує, як нас звати. Дізнавшись наше ім'я, котик знайомиться і йде далі, зникаючи зі сцени. Отже, давайте розпочнемо наше програмування. Залишаємо героя Scratch, тобто нашого котика, але переміщуємо його в лівий бік сцени. Далі ми додаємо фон, або його ще називають тлом. Це картинка, яка знаходиться позаду персонажа. Для того, щоб додати фон, потрібно натиснути на кнопочку «Обрати тло» та, вибравши категорію, обрати ту картинку, яка вам найбільш до вподоби. Цього разу я оберу картинку Colorful City – кольорове місто. Скрипт розпочинається першою головною командою, яка знаходиться в блоці події. Це команда «Коли зелений прапорець натиснуто». Далі ми маємо зробити так, щоб нашого котика було видно на сцені. Для цього ми використовуємо блок «Вигляд», який працює із командами розмови і зовнішнім виглядом виконавця. Щоб виконавця було видно, ми обираємо команду «Показати». Далі нам потрібно зробити так, щоб наш руденький котик навчився ходити. Для цього ми використовуємо блок керування, який дозволяє виконувати дію певну кількість разів, тобто команда «Повторити десять». Щоб котик дійсно ходив, з блоку «Рух» ми використовуємо першу по рахунку команду «Перемістити на десять кроків». Таким чином, під час натиснення на зелений прапорець наш котик проїде вперед. Але для створення реалістичності ми можемо додати котику зміну анімації, так як в нього є аж цілих два образи у вигляді руху ніжок. Тому ми знову звертаємось до блоку «Вигляд» та додаємо команду «Наступний образ», яка зробить нашого виконавця більш реалістичним. Давайте переглянемо.
Тепер наш котик вміє бігати, рухаючи лапками. І, звичайно ж, підбігши до певної точки на сцені, він має привітатися з нами. Так як ми бачимо в блоці «Вигляд» першу команду «Говорити привіт», вона нам ідеально підійде для роботи. Фіксуємо її в нижній частині скрипта. Коли котик скаже нам привіт, нам потрібно зробити так, щоб він взаємодіяв з нами. Тобто запитав наше ім'я, а ми йому відповіли. В цьому нам допомагають датчики блакитного кольору та команда запитати, як вас звати, і чекати. Котик не піде вперед, поки ви у віконечку, що висвітиться знизу, не вкажете своє ім'я. Давайте переглянемо, що в нас вийшло зараз. Котик біжить, вітається і висвічує віконечко, як нас звати. Саме у вікні ми маємо написати власне ім'я та, натиснувши кнопочку Enter або стрілочку, відправити це котику. Котик дізнається наше ім'я та має привітатися у відповідь. Ми пам'ятаємо, що головних виконавців в Scratch звуть спрайтиками. Тому з блоку «Вигляд» ми знову оберемо команду «Говорити привіт», але слово «привіт» змінимо на речення «Мене спрайт». Таким чином в нас буде створюватись імітація, ніби котик познайомився з нами. Ну і далі наш котик має втікти із сцени. Нам потрібно продублювати команди, які вже сьогодні ми додавали. В цьому нам знову допоможуть команди верхньої частини нашого скрипта. Повторити десять разів, перемістити на десять кроків наступний образ. Тому з блоку керування ми знову обираємо команду «Повторити десять разів». З блоку «Рух» обираємо першу по рахунку команду «Перемістити на десять кроків». І пам'ятаємо, що команда анімації «Наступний образ» знаходиться в блоці «Вигляд». Таким чином, котик пробіжить праворуч. Ну і, звичайно, щоб створити імітацію, що котик повністю зник і приховався зі сцени, ми використаємо з вами команду заключно з блоку «Вигляд» «Сховати». Ось такий велетенський скрипт сьогодні в нас з вами вийшов, і перевіримо, як виглядає наш проєкт.
Супер! Ми щойно створили наш перший проєкт у Scratch. Обіцяю, далі буде ще цікавіше. Якщо вам сподобався урок, ставте лайк та підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові відоси. Діліться своїми враженнями і пишіть, які ігри та анімаційні історії ви б хотіли створити разом. До зустрічі в наступному відео!